Це дерево інжир. Бачите, воно зараз зовсім лисе. Немає на нього листочків, бо зараз зима. Це Іспанія. А зима тут така, ну, десь п'ятнадцять градусів плюсова температура. Але вже, бачите, інжирчик відчуває весну. Вже листячка з'являються трошечки. Такі гарненькі, маленькі. Я точно знаю, що це дерево, воно плодоносне. Тут є інжир, росте, то скоро буде вже. Дуже воно швидко виростає, дуже швидко з'являються листячка. Тут, бачите, його тут підрізали трошки на зиму. І скоро буде листячко та будуть вже скоро ягодки тут. До речі, вони дуже смачні. Я вже пробувала. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будемо з вами дивитись багато різного та цікавого.